Львівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період на період 22-23 року. Ухвала є підготовлена всіма керівниками фракцій, наявних у Львівській міській раді. Тому хто за такий порядок денний? Хто за? Всі за. Є ухвала, яка нам подана. З текстом можна буде ознайомитися на інформаційному ресурсі. Є пояснювальна записка, в якій йдеться про те, що є ряд
Ну, не пише. Не пише його.
заходів, які пропонується вжити з підготовки до житлово-комунального господарства до зимового періоду. І та ухвала буде передбачати, щоб виконавчі органи внесли пропозиції щодо змін до міського бюджету, також забезпечення оперативного вирішення проблем з теплопостачанням, стабільної роботи галузі теплопостачання і проходження опалювального сезону. Ставлю питання на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Передаємо в секретаріат ради проект ухвали. Все, дякуємо.
Все, дякую.
Зараз.